Вчора в цій духовці робила голубці. Ну і, відповідно, не підставила жировий піддон. О, бачите? Отака штука в мене накапала. Ну і плюс до того я вже готувала, і вона така страшненька стала. Зараз я вам покажу, яка перевага дорогої духовки з піролітичним очищенням. Люди, зекономте на золоті на кухні, зекономте на якомусь фасаді, візьміть простіший фасад, але візьміть на кухні якісну, хорошу фурнітуру і візьміть хорошу, дорогу техніку побутову. Дивіться, я закриваю, включаю меню. Тут, бачите, є види нагрів, страви. Ну, зараз покажу вам страви. От різні страви. Ну, це таке, це єрунда. Скажу вам чесно. А оце бомба, бачите? І старт. І є очищення. Через 2 години покажу результат. Буде чистесенька духовка. Пройшло 2 години тих, які були на табло. Плюс пройшло кілька годин, щоб вона схолонула, бо вона гаряча. І от, що в нас залишається? Решітка, бачите, осипається весь жир. Зараз ми її помиємо. І залишається отакий наліт з тої жирової плями, який ми легесенько-легесенько витираємо. Дивіться, духовка залишається як нова. Ми економимо на миючих засобах, ми не дихаємо тою хімією, ми не залишаємо в духовці тієї хімії. Піроліз – це сила. Всім раджу. От дивіться, я щойно витерла все. Бачите, оце моє дно. Ви бачили, яка тут була брудна, жирна пляма. Зад духовки. Все як нове, чистеньке. Це називається піролітична очистка. Не гідро, не якась там ще, а саме піроліз. Піролітична очистка. Пишіть мені, я надам консультації. За всю побутову техніку я знаю дуже-дуже багато.